У двотисячному році в Україні було ліквідовано такі заклади, як витверезники. Їх вважали пережитком минулого. Знаходячись в системі М В С, вони не відповідали жодним соціальним стандартам. З того часу надмірно сп'янілих з неадекватною поведінкою було вирішено забирати до ранку у відділки міліції. Пацієнтів же у більш важкому стані отруєння до наркологічних диспансерів. Сьогодні такі послуги, як виведення зі стану алкогольного сп'яніння, відзначають, практично не надаються.
У нас практически вытрезвление всех наших, м, э, нашего населения, мужского, ну и женского, конечно, у нас оно закончилось во всех лечебных учреждениях. И поэтому на сегодняшний день пытаться сделать вытрезвители, это сегодня не стоит на повестке дня. Я знаю мнение сегодня республиканского нарколога. Не поднимается такой вопрос. Вопрос принудительного лечения, да.
На думку наркологів, якщо витверезники наразі не надто потрібні, то примусове лікування – те питання, яке треба вирішувати у першу чергу. Адже здебільшого алкоголіки не визнають свою хворобу, на відміну від їх близьких. Саме вони, переконують лікарі, і мають зробити так, аби врятувати своїх рідних від згубної звички.
Есть сегодня система такая, что если человек нарушает общественный порядок, если он издевается над родственниками в своем алкогольном опьянении и так далее, после алкоголь- алкогольного опьянения он становится тихим и ласковым. Знаете, вот бывает у нас такие специально больные, которые э, имеют сегодня такой статус хронического алкоголизма. Надо сегодня обращаться к участковому милиционеру, он пишет на, так сказать, свое представление, и в течение буквально короткого времени, времени судьи принимают в районах э, при- лечение, принудительное лечение от полугода до года. У нас есть такие категории больных.
Проблема, відзначає Наталя Біла, у тому, що родичі аж ніяк не бажають звертатись до міліції, сподіваючись, що проблема вирішиться сама. Як приклад, з понад двох з половиною тисяч пацієнтів обласного наркологічного диспансеру протягом минулого року примусове лікування проходили лише шість. Загалом, якщо раніше у лікувальному закладі наркозалежні пацієнти переважали за кількістю залежних від алкоголю, то сьогодні навпаки. Причина, кажуть, у доступності спиртних напоїв та низької культури їх вживання. І як наслідок зростання кількості алкоголіків та зменшення їх вікового цензу. Так, День знань, перше вересня, двадцять дніпропетровських підлітків відзначали у реабілітаційному центрі наркологічного диспансеру. Олена Дроздова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.